Друзі, в мене <clears throat> є сьогодні бажання прочитати одне місце Святого Письма, може, друге ще чуть-чуть нагадаю. От, що мене спонукало саме читати це місце Святого Письма, знаєте як? Ми хочемо, щоб в Україні було пробудження чи ні? Від цього все залежить. Від пробудження залежить від того, прийде мир в нашу країну чи ні. Я так вірю. Ось. А пробудження з кого починається? З народу Божого. З народу Божого. От. І дуже влучне місце мені прийшло на пам'ять. От. Сьогодні мав проповідувати брат Сергій. Він прихворів. Аж ввечері я знав, що він прихворів. От. І те, що за що болить душа, те хочеться сказати. У нас в п'ятницю був спомен смерті Христової. Друзі мої, я так розумію, що відношення до служіння, особливо до спомину, определяє наше відношення до Господа. Так мало, як цієї п'ятниці, я не пам'ятаю, коли нас було. Да, ми розділили на дві п'ятниці, але побачимо, дай Господь, щоб ми возревнували. Щоб ми почули сьогодні, що хоче сказати Господь. Дивіться, друга книга Хронік. Багато вас знають це місце на пам'ять, тому що це один із золотих віршів, які при певних темах діти вчать на пам'ять в недільній школі. 7:14. Але якщо мій народ, який носить моє ім'я, це відноситься до нас чи ні? Безпосередньо. Це не до світу. Впокориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю.
Коротко, бо в нас часу небагато. Це слово від Господа до народу Божого. Господь пропонує народу Божому чотири речі. Коротенько їх вникнемо, що це за чотири речі. І потім, якщо цих чотири речі відбудеться в нашому житті, то три благословіння величезні прийдуть до народу Божого. Те, що потрібно. Давайте разом розглянемо. Саме найперше, якщо народ мій, який носить моє ім'я, впокориться. Багато з вас, які вчили вірші на пам'ять по-російськи, як там написано, щоб комусь може зрозуміліше так, кому так. Смириться народ мой. Що таке впокоритися? Це смиритися. Це дуже велике діло. Це протилежність гордості. Смиренний чоловік ніколи не буде там, навіть якщо він і не крепко прав, чи не прав, чи прав, доказувати свою правоту. Це смиренний чоловік. Самий найвищий приклад смирення – це був Христос. Знаєте як? Вище нашого розуму. Йому плювали в лице. Незаслужено. Навіть Пілат, римський прокуратор, і то каже, що я не знаходжу в ньому вини. Його били. Він ні на кого не образився. А молився: Боже, прости їм, бо вони не знають, що чинять. Це смирення. Трості надломлено не переломил, льна курящегося не угасил. Це мова йде про смирення. Християнин має бути яким? Смиренним, друзі. Має бути смиренним. Ось, це дуже сильно, якщо Господь нам показує, відкриває, що в нас ще там панує оці залишки гордості, тому що я розумію, якщо ми діти Божі, то ми вже смирилися. От. Але Господь для того, щоб ми себе побачили, часом що нам допускає?
Ситуацію, бо ми сюди прийшли, ну всі смиренні, ну хто, от я розмовляю, ви ніхто не перекрикуєте мене, не кажете, Петро, не туди, стоп, чи ще щось небудь. Ну ви розумієте як? Ви всі сидите як ангели Божі. О, співаєте, молитесь, що ще? А коли Господь допускає ситуацію, десь пересікаються ваші інтереси, хтось вам щось все-таки поперек. І знаєте що? І тоді відкривається глибина нашого серця. Чи я смиренний, чи я не смиренний. Чи я наполовину смиренний. Може, в мене смирення вистачило для того, щоб все-таки не обругати того чоловіка, не ще щось сказати, я змовчав, але в мене все кипить. То над чим потрібно працювати? Над чим потрібно працювати? І над ким? Над собою потрібно працювати, друзі, над собою. Над собою. Далі, дивіться, перше. Друге. І почне молитися. Слухайте, ізраїльтяни молились чи не молилися? Як ви думаєте? Євреї молились чи не молились? Молилися. Фарисеї молились чи не молилися? Багато молилися. Не тільки один приклад вам приведу усно. Ви знаєте, що Савл був фарисеєм. Непростим фарисеєм. Фарисей з фарисеїв. Це що таке? Якщо простий фарисей молився і казав, що Господи, я не такий, як ці інші люди, я пощусь два рази в неділю, і він те робив. І взагалі історики кажуть, пишуть, що фарисеї молилися, ну, часом навіть на перехрестях і на дорозі довго. Люди йдуть десь на роботу, бачать, от святий чоловік молиться, йдуть назад, він ще молиться. І Савл молився. Як він молився? Ну я вірю, що він молився. Знаєте як? Але коли він осліп, зустрівши Ісуса, Господь каже до Ананії, піди в той дім, там знайдеш тарсянина на ім'я Савл, він тепер молиться.
Як сліпий аж став. Друзі, чого? Він смирився. Можливо, він перед тим, як відправлятися в Дамаск, його священники благословили, письмо дали, помолилися за нього, щоб успіх мав, бо то ж була сама така єврейська, знаєте, як каста самих, самих вроді як ревних. Но було по факту не так, друзі. Що я хочу сказати мені і вам? Чи Господь про мене каже, що я молюся? Ми маємо молитовне служіння. В нас в країні річкою лється кров, вбивають наших чоловіків. Почали забирати братів, і не секрет, чи спиняться. Ну, ви розумієте як? Інші речі поражають народ Божий. Ось. І ми хочемо, щоб наші молитовні служіння тут були гарячими, щоб Господь сказав церкві Спасіння аж тепер, що моляться. Давайте подумаємо над цим. І будуть молитися. Дивіться, що далі? Третє, що сказав Господь. Шукаючи спілкування зі мною, взыщут лица моєго, по-російськи. Знаєте, це те, що наповнює мене цілий день і цілу ніч. Чи суєта. І я думаю, як би ще заробити, як би ще те, як би ще те. Ми повинні працювати, а в розумі шукати лиця Божого. Як ще наблизитись до Господа, як ще краще нам підійти, друзі мої, ось, як ще нам возрівнувати, що нам ще потрібно, щоб Господнє благословіння прийшло в наше життя. І четверте, що каже, відвернеться від своєї дороги зла. Брати, сестри, що це таке? Я понімаю, якщо для християн, для членів церкви, бо то написано «мій народ», ось, то дивіться, ми приходимо навіть тоді, коли розуміємо відповідальний момент, що ми робимо? Каємось, сповідуємося.
От. Але якщо ми не маємо перемоги над любим гріхом, який нас поражає, переслідує, що потрібно робити? Я так розумію, треба прикласти всі зусилля. Якщо я гнівливий, якщо я дратівливий, якщо в мене щось негаразд в моєму характері, християнин повинен мати освячений темперамент. Кажуть філософи, той меланхолік, той сангвінік, той ще щось. Друзі мої, є християнський характер. І ми бачимо, як Бог змінює серця. Бачимо на практиці. Я колись приводив приклад самого такого вредного чоловіка в нашому селі. Знаєте як, бо щось в дитинстві крепше запам'ятається, Соловейко на нього казали. Ось, тому що його мова була більше нецензурна, як цензурна, ось, і щось чуть не так, сердитий. Другою людиною став, говорив тихенько. Господь є сильний допомогти тобі в кожній твоїй проблемі, в кожному твоєму гріху, й мому, де ми не маємо перемоги. Бо Він є Бог. Но що Господь хоче? Щоб ми приклали всі зусилля. Друзі мої, і якщо ми когось образили, наприклад, любого, я чув такий випадок, скажімо, чоловік, обманув служителя церкви, да? Ось. І йому ближні там друзі кажуть, ти його обманув, маєш вибачитися. Я в Бога попросив прощення. Правильно зробив чи неправильно? А? А чого ви тако показуєте? В селі колись казали, такий приклад приводили, якщо чоловік злодій і вкрав сусіда півня і хоче покаятися, то треба не до Бога з покаянням йти, а повернути що? Або гроші. Ну так чи ні? Так. Так. Згрішив проти ближнього, йди до нього і кайся. Пролиєш ріки сліз, постів багато звершиш. Но це стане тобі перешкодою, не війдеш в Царство Боже. Тому що залишився тобою ображений чоловік.
якого ти обманув, чи вкрав, чи ще щось зробив. Друзі, покаяння включає конкретні кроки. Не будемо на тому довго затримуватися, можна про це цілу тему, як кажуть, говорити, але подумайте. І дивіться, що далі написано, що говорить Слово Боже. Ось. То я почую в небесах. Це хорошо для нас чи ні? Часом молимося, і ми бачимо, Ісаїя написав, каже, що почому ми молимося, а ти не слышиш, да? Ось, і моляться, і жертви приносять, а ніякої реакції. Бо нема оцих 4 кроки. Нема те, що Господь записав. Щось ми залишили для себе. Господь не може чути. Тому що перша молитва, яку людина, яка згрішила, можна за всій світ молитися. За президентів, за кого хочеш. Но якщо ти маєш гріх, якщо ти не шукаєш Господа, якщо ти не смирився перед лицем Господнім, то Господь найперше це чекає. А потім буде тобі відповідати на молитву. І я, каже, почую, що дуже важливо. Ось. Почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їх землю. Не навпаки. Я так розумію, навпаки не буває. Друзі, навпаки не буває. Тому хай Господь благословить. І що я хочу сказати останнє таке, чому саме християнам найперше потрібно це пробудження. І ми будемо молитися за пробудження церкви, народу Божого, щоб Господь працював над кожним, щоб ми були в правильному відношенні з Богом. Ми зараз за це будемо молитися щиро і сердечно. Но дивіться, друзі, чому саме християнам в першу чергу, ось, щоб прийшов мир на нашу землю, щоб прийшло пробудження серед українців, друзі мої. Ось, в самий перед має пробудитися хто? Божий народ, який іменується іменем Господнім. Він повинен пробудитися. Взагалі пробудження, що таке пробудження? Якщо так, як кажуть, бо таке слово ми вживаємо, знаєте як, але ми розуміємо, що протилежність пробудженню – це що?
Це сплячка. Ми раненько пробуджуємося, да? Когось буде будильник, я як був молодий, ось, і треба було на роботу раненько вставати, знаєте як, а молодь, яка ось з вечора якось, кажуть, не приложиш, рано не добудешся, такі були будильники, що дзвонили, аж підскакували, я його не чув. Я ще клав таку тарелку, щоб він аж по тарелці скакав, тоді тільки чув. Зараз по-іншому. Але пробудження – це перехід від спячки до чого? До активних дій. Оце пробудження. І оце цих, як кажуть, що Господь сказав в свій час Ізраїлю, це говорить сьогодні нам, бо ми теж народ Божий, щоб ми пробудилися, щоб ми рухалися до цих активних дій, наближалися до Господа. Друзі, це є дуже серйозно для нас. І дивіться, чому саме християни в першу чергу, я хочу зачитати, значить, одне місце Святого Письма, перше послання апостола Петра, 4 розділ, 17 вірш. Адже час розпочати суд з Божого дому. І коли він починається з нас, то який же кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? Чуєте? І якщо Бог буде судитися з землею, то почне не з мирян, а почне з Божого дому. І я думаю, в нас вибору нема. Бути з Богом пробудженими і в благодаті Божій, або чекати, поки почнеться суд з дому Божого. Ніхто не хоче. І я теж. Тому, браття, сестри, всі молитовні служіння ми маємо бути тут, плакати до Господа. Ось. Всі наші, скажімо, труди, праці духовні, від душі, як для Господа. Пробуджений не спить, він працює. Він працює. Так що хай Господь благословить. Ну і перед тим, як будемо молитися Богу, схилятися на коліна, от я ще хочу сказати таке, знаєте як, а хто розуміє, що йому ще до цього треба прийти, щоб народитися згори, Щоб стати дитиною Божою, то теж Господь чекає, бо Він стоїть і чекає. Ось. І якщо там десь в глибини душі є такий внутрішній голос, що потрібно йти до Бога, не гаїтися. Ось, потрібно це робити сьогодні, то щоб ви знали, то голос Божий, то голос Духа Святого, який діє на наше сумління. Господь кличе, Він постраждав за усіх. Ось. І так як, скажімо, я вже згадав про суд, то суд належить одному Богу, Христос сам сказав, але Бог, написано, суд віддав Сину. А Син Божий каже, я прийшов не судити, спасати. Бачите, яке милосердя Боже. Я прийшов спасати. Я хочу, щоб кожна людина спаслась. Але якщо вже ми відкидаємо спасіння Боже, як кажуть, произвольно, то Христос каже, і не я геть буду судити, а слово моє, яке ви чули, яке вас спонукало. І якщо хтось хоче сьогодні прийти до Господа покаятись, дайте за себе знати, ми за вас помолимося найперше. Якщо нема, молимося за пробудження Церкви Спасіння. Амінь.